Спілкування на рівні відчуттів, головна зброя – погляди, міміка, жести. Саме так пізнають цей світ люди, що з тих чи інших причин позбавлені одного з найпрекрасніших дарунків природи – можливості слухати і говорити. Мама, що ніколи не почує дзвінкого сміху власної дитини, чи то хлопець, для якого мелодія дощу та шепіт хвиль назавжди лишаться загадкою, або ж дівчина, котрій не довелося чути компліментів. На жаль, ці люди позбавлені багатьох радощів життя. Вони по-своєму адаптуються в соціумі, об'єднуються в спілки, проте не здаються. В Прилуцькій територіальній організації Українського товариства глухих налічується близько 220 чоловік з Прилук та сусідніх районів. Всі вони намагаються жити звичайнісіньким життям, навчаються, працюють, навіть беруть участь у різноманітних конкурсах, а головне – обов'язково підтримають та допомагають один одному. Вже давно УТОГ став другою домівкою для кожного, адже саме тут на них чекає добре слово, дружня порада і 100-відсоткове розуміння. Люди з особливими потребами віддячують тією ж монетою. Залюбки допомагають, як от у неділю, 17 квітня, коли вся громада стала до роботи, аби причепурити рідну домівку. Приємною несподіванкою для усіх став візит народного депутата України Валерія Дубіля. В ході зустрічі народний обранець поспілкувався з особливими людьми, дізнався про їх нагальні проблеми та буденні радощі. Адже такі соціально вразливі категорії населення, що наразі через брак бюджетного фінансування знаходяться у доволі скрутному становищі, на думку Валерія Олександровича, потребують пильної уваги з боку держави та допомоги. Саме тому такі зустрічі з людьми з обмеженими можливостями стали доброю традицією для народного депутата України. А члени товариства завжди з нетерпінням чекають на поважного гостя. Візити нардепа – радісна подія для колективу, адже кожен знає, їх не просто вислухають, їх почують. Крім того, традиційно не минулося без подарунків. Валерій Дубіль разом з депутатами обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Вітою Соларєвою та Сергієм Пащенком презентували членам товариства фарбу, що стане в нагоді при впорядкуванні паркану, та солодощі для душі і гарного настрою.
Ну, ми настільки раді, що уділили нам внимание. Дуже приємно, що є такі у нас депутати, які во всьому нам допомагають. Це вже не один раз так, що ми зверталися за допомогою. Дуже я вдячна, ну, в мене нема слов просто.
В ході теплого спілкування за чашкою ароматного чаю, здається, ніхто не відчував дискомфорту через мовний бар'єр, а навпаки, чудово розуміли один одного. Люди з особливими потребами поділилися ще однією проблемою, яку пообіцяв вирішити депутат обласної ради Сергій Пащенко.
Сьогодні стоїть питання щодо придбання нового насосу, тому що в них немає води. Це питання буде вирішено на протязі наступної неділі. Ми подаруємо їм новий насос і будемо опікуватися цим управлінням, тому що ці люди дійсно потребують допомоги від нас.